Хто з чоловіків не любить, коли їх жінки розуміють? Однак, коли вас досліджують та аналізують фахово, знайте, ви потрапили на гачок. Психолог на роботі – це зрозуміла річ. А що робити з психологом в домашніх умовах?
Потрібно його любити, поважати, цінувати, бо так чи інакше психолог може е, <clears throat> дати <laughs> прогнозовану лінію поведінки, і результат буде не завжди позитивний.
Психолог на роботі, так? Є якісь дрес-коди, якісь стандарти, як взагалі має виглядати людина певного фаху?
Стримано, о, має одягатися завжди охайно, це в першу чергу. А мінімум, можливо, якихось яскравих прикрас, мінімум яскравого макіяжу, відвертого дуже одягу. Але, чесно кажучи, я особисто дуже люблю експеримент, ну, експериментувати з одягом, тому, в принципі, не завжди дотримуюся такої чіткої лінії поведінки в плані одягу, але намагаюся, ну так, одягатися стримано, але яскраво.
Діана завжди на роботу ходить така елегантна. Діловий стиль в неї відрізняється навіть тим, що вона зможе там щось приєднати, якесь мереживо, якусь квіточку, якесь кольє. І це завжди є, воно не є таким, скажімо, строго діловим, так, але в той же час досить стримано, досить стильно і красиво.
Ну, вона творча дитина з маличку. В садочку завжди дуже любила малювати, потім школа мистецтв. І перше, що вона малювала, це не пейзажі, як натюрморти, як там вчили їх вчителі, а от таке на малюночки, там платтячка, моделі, ляльки. От в цьому плані. Ну, взагалі в неї до одягу такий особливий підхід.
Коли ти не на роботі, поза офісом, яким речам взагалі ти віддаєш перевагу?
Якщо це літо, чесно кажучи, більш таким романтичним, а, от я дуже, я дуже люблю такий стиль прованс, тобто, щоб було квіткові мотиви, легкість якась така невимушеність в одязі. А якщо це осінь, зима, то я, в принципі, надаю перевагу різноманітним. Ну, я не люблю чорний колір, не люблю сірий постійно, а люблю його комбінувати. А, ну, напевно, що абсолютно клітинку дуже люблю різнокольорову.
Твій чоловік, він е, сполягається на твою думку, на твій смак?
Ну, ми радимося один з одним, але якщо, наприклад, мені подобається, ну, якась річ певна, да, то все-таки я на свій більше смак полягаюсь, тому що чоловіку дуже важко сприйняти той чи інший одяг, коли він висить на, да, на вішаку або ж десь на магазині на прилавку. А коли вже я його одягну, підберу аксесуари, і він буде на мені, він зовсім по-іншому сприймається. Тому а, і його одяг, і свій, ну, це більш моя заслуга, напевно, це я, напевно, більше обираю.
Чи е, може підготувати психолог-дружина чоловіка так, щоби журналісти-оператори прийшли до вас до хати, аби заглянули у ту для нас невідому, але дуже цікаву для нашого дослідження і спостереження шафу?
Звичайно, що можна. Я думаю, що вам буде це цікаво, принаймні те, чого не було в інших парадішок, я думаю, в мене щось знайдеться така якась цікава річ.
Гаразд? <laughs> То ти нас запрошуєш у гості?
Запрошую.
Ну, ходімо.
Будь ласка, проходьте до нас додому. Зразу вас попереджаю, що у нас зараз, ну, така специфіка, да, в будинку і подвір'я, ну, з народженням дитинки все змінилося.
О, я вже це помічаю. Здається, я вже бачу, наскільки змінилося ваше подвір'я, ваш майданчик у зв'язку з з'явою в сім'ї дитини. А це, Діаночко, скажи мені, будь ласка, а це взагалі що таке?
А це я для неї вирішила зробити таку маленьку ілюстрацію її улюблених мультфільмів, тобто там і «Ну, погоді», і зараз сучасні ті мультфільми, які вона дивиться. Тобто вона приходить зі своїми друзями, вони щасливі вгадують, хто де, в чому кольори.
Я чомусь думала, що паркани розмальовують виключно діти. Я вперше зіткнулася з такою ситуацією, коли паркан розмальовує доросла людина, психолог, помітьте, та і мама, для того, аби в дитини розвивалася просторова уява. Це просто геніально. Але я вам хочу сказати інше. Ми ще не встигли зайти до хати, а знайшли вже стільки цікавих речей. Я тільки можу собі уявити, що нас чекає далі. Хто займався облаштуванням дитячого майданчика?
Мій чоловік, він, в принципі, як хобі в нього, він майструє різноманітні меблі, такі декоро, ну, декоровані букви з, ну, з дерева.
І цю гойдалку він сам своїми руками змайстрував.
Да, сам своїми руками зробив.
Це круто, напевно, коли маєш таку гойдалку, хочеться часом впадати в дитинство. <laughs>
Да, це правда. Особливо, коли тепло, зараз трошки не сезон на неї, але тим не менше. У нас така зима, що, в принципі, можна і тепер. Пікнік організувати, відпочити собі на подвір'ї. Ну, так.
Ну, ми з пікніком ми відкладемо до літа, а наразі я гадаю, що ми все-таки потрапимо до будинку.
Давайте.
Я бачу, що у вас уже все підготовлено до Нового року.
Ще не все, саме основного немає, це ялинки нема у нас наразі. Я вас запрошую, заходьте.
Зараз ми подивимося, що лежить у психолога у шафі.
При вході видно основного члена родини, її маленький, <laughs> маленький штат її черевичків.
Я бачу, по цьому вже я бачу, що тут живе ще одна парадьошка.
Ще одна парадьошка. Йдемо до нашої шафи.
Ходімо. Ти знаєш, якби я е, от не знала, що ми потрапили до нашої героїні в гості, я би подумала, що я потрапила десь до будиночку Барбі. Тож показуй, будь ласка, що лежить у шафі нашої Барби-психолога.
Ну, дивіться, в принципі, тут лише маленька частина речей моїх, да? Тобто якісь такі речі, які були створені за допомогою моїх ескізів, руками моєї швеї. Да? Такі я довіряю повністю цей процес.
Ми вже пригадували про те, що ти дуже любиш е, речі шити саме, а не купувати, так?
Це все може починатися з одного якогось маленького аксесуару, тобто весь образ може з нього вибудуватися. Це може бути просто мій випадковий похід в магазин тканин, і коли я побачу якусь тканину, у мене вже ніяких більше думок немає, тільки про ту річ, яку, що з неї можна створити.
Для Діани це як варіант самореалізації, коли вона може якісь, як своє хобі, і відразу демонструвати це, коли вона через одяг проявляє себе, своє єство жіноче.
Насправді цей процес відбувається інакше. Зазвичай, знаєш, як у жінок хочуть собі щось і ходять, шукають відповідну тканину. Це дуже цікавий випадок абсолютно не
У мене зовсім інший підхід, зовсім інший. Тобто я ще раз кажу, побачу тканину, побачу якийсь елемент, і з нього буде весь будуватися мій образ.
Можна в такому разі, щоб ти нам показала якісь уже готові твої проекти як результат візуалізації.
Ну, наприклад, я можу з те, що з останніх, да, в принципі, я придбала, придбала тканину.
Ой.
<laughs> Да, придбала тканину.
Чекай, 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 ці дві суконьки якось дуже схожі одна на іншу. А, тобто вони відрізняються тим, що одна маленька, а інша е, велика. Це що за прикол такий? Розкажи, будь ласка.
Це у мене зараз така ідея, що я дуже, мені дуже подобається, коли ми з моєю донечкою одягнені, якщо не в одинаковий одяг, то принаймні в однаковому стилі. І в нас була ситуація, коли нам потрібно було піти на весілля, і недовго думаючи, я вирішила, чому ми не пішли одинаково одягнені. А відповідно, знайшла а, тканину, знайшла певні аксесуари, і з цього всього створили такі два образи. Ми були одинакові, це дуже всім подобалось. Ну, в першу чергу мені подобалось, мені було приємно, що ну, ми не пішли, не купили, просто створили їх.
А у мене тоді таке запитаннячко. А часом ви ж ходите ці, цілою сім'єю, так, на якісь свята, такі там на весілля, на іменини і так далі. Часом чоловіка ви не залучаєте до цієї візуалізації?
Залучаємо, залучаємо. Правда, вже не сукні йому шиємо, але принаймні, да.
Сподіваюся.
Ми йому, наприклад, до цього образу в нього є Ну, бабочка, да, тобто замість галстука в нього гарна бабочка в такому ж самому, з такої самої тканини, і він з нами дуже гармоніював.
Боже, боже, бідний чоловік, як він на це ведеться?
Це йому гарно, якби не гарно, я би йому не радила таке робити.
В більшості вона поєднує свої вечірні плаття із краватками на моєму костюмі.
А як відносишся до цього ти? Часом такі речі нагадують, такі дитячі якісь забавки, так?
Ну, я сприймаю це позитивно, думаю, що це навіть гармонійно.
Показуй далі.
Це сукня а, моєї мами, коли вона в дуже-дуже юному і ніжному віці вона ходила, ну, якби була свідком на весіллі. І, тобто, цій сукні, ну, ну, близько тридцяти років.
Ось ви бачите, як виглядали жінки тридцять років тому назад. Нічого собі, гарно виглядали.
Мої речі багато, вона не тільки це, ну, можна, вони коригуються, перешиваються, але ну, ці речі мені моя бабуся шила з любов'ю, і воно, напевно, так от енергетика речей відчувається. Дитина їх хоче далі, їх несе в життя, користується ними.
Щодо такої речі з історією, у мене всі речі з історією, чесно.
В тебе взагалі багато речей з історії?
У мене випадкових речей, вони можуть бути суто такі буденні, які не можу вдягнути на роботу чи вдома носити, да? Але переважна більшість речей у мене всі з історією.
Вперше за історію існування нашої програми ми зустрічаємо жінку, в якої кожна річ, яка висить в шафі, має свою особисту історію.
Це була ідея зробити сукню трансформер. Тобто, щоб вона була як коктейльна, так і вечірня.
Це як?
Я цю сукню малювала для Оксани Марченко. А у нас на да.
Нічого собі! А як це? Ти розкажи, будь ласка, це ж дуже цікаво.
Да, у нас був на С Т Б такий проект, ну, ми всі знаємо про їхні проекти, і Оксана Марченко, прекрасна ведуча, дуже гарна жінка, оголосила була конкурс на дизайнерську сукню. Ну, є можливість придумати її вбрання, втілять, відповідно, майстри даного телеканалу, а ну, ідею вона брала з людей, з народу, будемо так казати. Тобто, чомусь мені здавалося, що вона б в цій сукні дуже гарно виглядала. Тобто, намалювавши ескіз, я її відправила. А, ну, на жаль, чесно кажучи, ну, не обрали, да, тому що ну, були достойніші роботи, я сама бачила, вони були дуже-дуже гарні, дуже різноманітні. Але я отримала відповідь від Оксани Марченко, яка мені дуже гарно дякувала за те, що я прийняла участь, їй було дуже приємно.
Так чи інакше, ця сукня була достойна не тільки Оксани Марченко, в першу чергу, в першу чергу вона достойна своєї власниці. Тому, властиво, у мене до тебе прохання. Я хочу побачити тебе у цій сукні, яку ти проектувала для Оксани Марченко. Можна?
А ось і я. <laughs>
Ой, краса яка. Ну я тобі скажу, що я таке не помилилася, тому що цей наряд нагадує якийсь янгольський такий образ. Ну покрутися, подивимося, яка ти є.
Зефірний, будемо казати, він такий дуже... Ну, ні, я казала, що я дуже люблю такі романтичні речі, да, романтичні кольори. Мені здається, що воно підкреслює жіночність завжди, завжди виглядає так а, суттєво і вмісно.
Я б сказав, романтична. Десь в такому плані, тобто така собі французька дівчина, жінка вісімнадцятого століття, можливо, десь в тих роках.
А які ти одягаєш зазвичай до цього наряду аксесуари?
Якщо підібрана зачіска, то тільки, можливо, якісь а, масивні сережки або ж а, якийсь браслет. Ну, ніякого кольє, відповідно, нічого такого немає, звичайно, тому що воно, правда, самодостатнє, ну, я рахую, що воно є само собою вже певною прикрасою. Це мої...
Яка гарна в тебе шкатулочка.
Да, у мене таких кілька, у мене таких кілька. <laughs> Такі вони всі різноманітні, і там я зберігаю свої аксесуари.
Ти тримаєш там прикраси, можна так подивитися?
Так, да, звичайно, можна.
Подивіться, яка у нашої героїні чудова валізка, в якій лежить безліч дуже гарних речей. І ми, з її дозволу, зараз їх роздивимося.
Саме до цієї сукні, да, то я одягаю а, ті сережки. Можу одягнути а, кільце з полімерної глини, яке мені також
А ти одягай відразу все на себе. От те, що ти нам показуєш, ти відразу і одягай.
колечко, воно одне із моїх улюблених, зробила також ужгородська майстриня наша.
Ти любиш е, втручання людських рук, так? Тобто ручну роботу.
Якщо воно зроблено з любов'ю, то тільки, тільки так.
Так, це дуже похвально, тому що кажуть, що речі, які зроблені своїми руками, так, вони несуть за собою якусь позитивну енергетику.
Такі речі, які, в які вкладена частинка себе, відразу вони помітні. Тобто ти розумієш, що таку річ неможливо там купити, придбати, так? А десь вона все-таки щось додала своє, ми вже знаємо Діанин стиль, тому ми розуміємо, так, <laughs> це щось новеньке.
Здавалось би, що е, жінка з таким волоссям, вона вже, тої біжутерії, по-перше, там може і не дуже вже і видно, тому що волосся постійно прикриває, так? Важко доглядати за такою копною волосся.
І, чесно кажучи, я вже звикла з дитинства.
Я бачу, що і цей браслетик у тебе там до комплекту, так?
Угу. Так, також я його придбала. А, навіть цей комплект, більше того можу сказати, він є весільний. Тобто на весіллі, будучи нареченою, у мене були ці сережки і цей браслет. Також, ну, якби, це вже побутові такі, будемо казати, на, на різноманітні випадки життя, абсолютно. А, ну, також з полімерної глини у мене є різноманітні речі.
Тобто я так розумію, що ти більше віддаєш перевагу біжутерії, аніж якимось таким серйозним, коштовним прикрасам, так?
Я, знаєте, нещодавно прочитала таку гарну фразу Коко Шанель, що жінка, яка не вміє носити золото, вона носить біжутерію. Або ж навпаки, навіть жінка, яка не вміє носити біжутерію, вона не носить золото. Тобто, можливо, я ще не доросла до того періоду, коли мені захочеться носити виключно діаманти в золотій оправі і робити з себе дуже таку витончену леді.
Будемо сподіватися, що настане час, коли в тебе буде така ж кількість, як ти кажеш, діамантів, і ти так само до кожного наряду можеш собі підбирати інший комплект з діамантами. Добре, ідемо далі. Показуй, що в тебе в шафі лежить.
Так, в мене ще а, один з таких цікавих комплектів. Також я його... Він почався з цієї, а, з цього мережева, <laughs> з цього мережева, з цієї стрічки.
Комплект почався з мережева. Чекай, чекай, я таке вперше чую. Тобто є мережево, нічого немає, так? І от стрічка мережевна може народити цілий костюм.
Да, є мережево. Да, я собі купила стрічку, а, і я вирішила, що це буде у нас костюм. А, потім купила собі ще один аксесуар, також його знайду. І все, вийшов комплект. Я собі пошила такі е, шорти. Це не на роботу.
Я би хотіла тебе побачити от в такому незвичайному вигляді, розумієш? Це таке, ну, така завлікалочка, скажімо так, коли жінка зверху одягається, е, ледь не сказала пристойно, так, зверху це строгий вигляд, начебто біла сорочечка там чи біла блузочка і чорний піджачок, а далі дивишся, а там з-під коротких чорних шортиків стирчать гарнесенькі стрункі ніжки. Можеш нам таку радість зробити?
Звичайно, що можу. Я ж вас для цього і запросила.
Ми чекаємо. Ми чекаємо. Розкажи, будь ласка, взагалі, як на ці наряди реагує твій чоловік? Оце мені найбільш цікаво.
Він дуже позитивно, він мені їх, в принципі, дозволяє носити, коли я, він поруч зі мною.
Ну, от незабаром Новий рік, так? Ти собі вже обрала якийсь образ? Я вже переконана в тому, безперечно, він буде дуже сексуальним.
Кілька можливих варіантів є в шафі, але цей Новий рік, ну, саму новорічну ніч я би дуже хотіла зустріти в себе вдома, тому що так від, вже втомилася цієї, цієї суєти кожного, ну, кожного дня побутової, так. А, напевно, я буду в затишному светрику зустрічати. Але в нас також є новорічний корпоратив, і там же я зможу продемонструвати, напевно, один з своїх нарядів якихось і підібрати якийсь а, тематичний, тому що це у нас буде, як відомо, рік синьої кози. Як один із варіантів я можу вдягнути такий светрик, такий м'ягесенький, теплесенький, з якимись, можливо, шортиками якимись ніжними.
Ой, який класний.
Да?
Якщо цей Новий рік не подарує нам часом снігу, то ми будемо мати Діану, яка прибереться у білий волохатий светрик і буде сама собою нагадувати, що? Сніжинку.
До речі, до цього затишного светрика в мене ще є така дуже затишна сумочка з штучного хутра, вона м'ягесенька, малесенька.
А покажи. У нашому випадку антресолі цієї чарівної дівчини зберігають у собі безліч сумок і сумочок, які ми зараз будемо мати можливість побачити.
Дістала я її, майже дістала. Таку, така а, на замочку.
А ти повісь на плече, ми побачимо, як вона тобі пасує.
До цього наряду не зовсім, але до светрика так.
Ну, до светрика чому? І я бачу, що здебільшого в тебе такі сумочки всі невеличкого розміру. Ну, це вже так більше навіть схоже на таку якусь мандрівну, мандрівну, ділову валізу, так.
Ну, от такі в мене.
Ой, а там коричнева в тебе якась дуже гарна така є. Теж маленька. Ой, яка прелість із трояндочками. Дивіться. Словом, я зрозуміла, за молоком і буханками хліба ходить твій чоловік, а ти просто красуєшся собі з маленькими, акуратненькими сумочками.
А, жінці не ну, для того, щоб не потрібно ходити на роботу, для того, щоб заробляти гроші, для того, щоб показати свої наряди.
Робота психолога полягає в тому, щоб щодня змінювати наряди і показувати їх соціуму. А тепер, Діаночко, покажи, будь ласка, як ти збираєшся виглядати на робочому корпоративі.
Можу навіть цю білу сукенку одягнути.
Знаєш, зараз така ситуація у нас в країні, що на багатьох корпоративах грошей і на снігуроньку не вистачить, так що не виключено, що в такому платі можна одночасно <laughs> підключитися під роль снігуроньки, якщо буде пристойний Дід Мороз, безперечно. А ти можеш одягнути це платічко?
Звичайно, можу.
А зараз ми, знаєте, як на тих корпоративах новорічних будемо кричати не Дід Мороз, а будемо кликати Снігуроньку. Снігуронька!
Ось я без подарунків.
А навіщо нам Снігуронька без подарунків? Щось ми так говорили, говорили про ту синю козу, а ви прийшла ти, як справжня Снігуронька, цілком у білому кольорі. Що будемо робити з козою?
У нас є пальто синє. Воно також шите на замовлення.
Уже ми про це говорили, що ти дуже любиш е, речі, щоб собі шити на замовлення. Я знаю, що ти розбираєшся в речах, ти розбираєшся в тканинах, і я хочу подивитися, чи задовільнить асортимент магазину, в який я тебе приведу, твої смаки. Ти згодна?
З задоволенням прийму ваше а, запрошення. І, звичайно, хочу подивитися, що ви мені запропонуєте.
У крамниці «Парада Люкс» нам вдавалося потішити жінок різного фаху та вподобань. Та чи подарується це нам сьогодні? Адже наша героїня – психолог. Ходімо. Доброго дня!
Доброго дня.
Знайомтеся! Це наша продавчиня Мар'яна, наш стиліст-дизайнер пані Галина. Наша сьогоднішня героїня незвична, таких у нас іще не було. За фахом вона психолог, так що тримайте вухо гостро. Окрім всього, до одягу вона відноситься як творча справжня людина. Коли вона бачить гарну і якісну тканину, як вона розповіла нам, у неї просто перехоплює дух. Сьогодні ми вирішили провести експеримент, одягнути її у речі уже пошиті. Я сподіваюся, нам це подарується, так? Я вас залишаю до роботи.
Вам подобається оцей колір, я бачу, синій, та синій.
Да, угу. Такий глибокий.
Він дуже актуальний, актуальний в слідуючому році буде. От можемо попробувати брюки. Може, от з цією блузочкою, правда?
Можливість відпочивати. Ой, дуже гарно, так.
Ці сірі, вони такі трошки коротші, да?
Ну, такі до кісточки, але, в принципі, можна, напевно, як на випуск носити, так і заправляти в чобу.
Можна в сапоги, да, да. І давайте, може, до них жакетики якісь. От ми візьмемо. Цей дуже гарний буде. Правда, такий дуже стильний.
Дуже гарно.
Ходять слухи, пані Галю, що рік синьої кози. Ще ходять слухи, що якщо на людині буде щось синього кольору, так, оскільки той рік синьої дерев'яної кози, то та людина буде успішніше вдвічі.
Можна готове щось купити, да, хто, хто встигне це зробити, це було би цікаво.
Ну от я не бачила, що ви обирали для нашої героїні. Чи присутній у її виборі синій колір?
Ну, звісно, що так. Ну, а як же ж?
Я наразі така.
Безподобна.
Да, мені дуже подобається, дуже яскраво.
Які брюки неймовірні, правда?
Дуже яскраво, гармонічно. Ну, і модно.
І ця блузка до вашого волосся, взагалі вам підходять такі м, ткані шовкові, натуральні. Дуже гарно.
Мені дуже подобається.
Ну, мені здається, з вашим волоссям, що би ви не одягли, ви будете безподобні.
Наша героїня, як уже я казала, вона працює психологом. І зрозуміло, що через тиждень Новий рік, і кожна фірма, кожен офіс, власне, всі колективи де-не-де будуть відмічати, так, святкувати корпоратив. Якісь дрес-коди корпоративні, вони існують чи ні?
Є варіанти корпоративна вечірка в офісі, так? Я думаю, що там може бути щось нарядне, але думаю, з голою спиною, з оголеною, правда, щось таке дуже відкрите, воно, я думаю, не вітається.
А в тому випадку, коли все ж таки корпоратив відбувається в ресторані?
В ресторані, ну, тоді можна одягати любу річ, мати декольте де завгодно, квіти, прикраси, діаманти, що, що завгодно.
На такий корпоратив можна одягнути що завгодно за одним єдиним правилом, аби не виглядати краще від дружини боса. <laughs> Бо тоді не оберетеся неприємностей.
Зараз я така, трошки інакша. Ну,
Ну, тут така безподобна комбінація, бачите, така гра сірих відтінків. У вас сірі очі, і це просто робить образ таким абсолютно благородним. Дуже гарно. Це такий вже дуже діловий, такий стриманий. Щось попробуємо яскравеньке одіти.
ну красиво.
Дуже гарно до сапог, да?
Таку сонячну, гарну, мені дуже подобається, я вам дуже вдячна. І цей червоний акцент, можливо, помаду би також варто було б таку більш яскраву.
Да.
Здавалось би, що може бути простішого, аніж вдягнути гарну, вродливу жінку? Але насправді це не так, враховуючи, що жінка вимоглива та ще й до всього психолог. Який вибір зробить наша героїня? Незабаром ми дізнаємося.
Це пальто таке комфортне, легке, воно якраз абсолютно ідеально підходить для нашої погоди. Дуже такий гармонійний образ, їй підходить сірий колір і цей яскравий червоний акцент дуже вдалий є.
Стильно, гарно, гармонійно, підкреслює її чудову фігуру, її гарну зовнішність і все дуже гарно компонує.
Пальто дуже затишне, тепле, настільки мені в ньому приємно, актуально, і не хочеться знімати. Враховані дуже важливі для мене деталі, тобто це є тканини, види тканин, текстура, кольори, кольорова гама, а також індивідуальний підхід до кожного клієнта, да, тобто враховується.
Коли жінка психолог, це дуже небезпечно. А коли до всього вона ще й вродлива, небезпечно поготів. Адже вона добре знає, що треба зробити для того, щоб закохати в себе. Тож, чоловіки, будьте обережні. З наступаючим новим роком вас! Бажаю вам щастя і великого кохання. Па-па!